Сьогодні будемо готувати смачні баклажани. І починаю з того, що очищаю баклажани від шкірки, беру сорт Геліус баклажан, він найсмачніший для мене. Далі в мене курячий фарш, одне яєчко, сюди додаю ще цибульку порізану, як на засмажку, часничок, спеції за смаком, звісно ж, будемо додавати. І також зелень. Зелень дасть нам соковитість. Кріп, петрушка, зелена цибулька, в кого що є. Гарненько все ретельно перемішуємо, фаршик готовий. Далі нарізаю ось на такі кружельця баклажани і будемо їх фарширувати. Я взяла таке глибоке деко, змастила його олією. І ось так викладаю фарш на шматочок баклажана. Іншим шматочком зверху буду закривати і складати в деко. Далі беру, готую засмажку, на гарячу пательню викладаю цибульку, пасирую, моркву теж буду пасирувати. Звісно, що і чесничок додаємо для пікантності смаку. Трішечки протушковуємо. Натираю свіжий помідор. Якщо полюбляєте більш заміняти томатною пастою, то додавайте її. Також спеції, сіль, трішки цукру для балансу смаку. Сметану додаю десь 3 столових ложки. Перемішую. І мені потрібно, щоб підливки було багатенько, тож додаю трішки водички, дивлюся, стільки мені там потрібно, регулюю кількість води, додаю ложечку борошна, щоб підливка стала більш такою густою. Трішки потрошкувала і все готово. Між баклажанами закидаю шматочки кабачка та насипаю сухий рис, не замочений. Ось так виливаю підливку, розрівнюю її і в духовку. Як воно вже буде готове, це десь через годинку випікання, зверху притрусила сиром твердим. Ось така смакота виходить. Швидко, просто і, повірте, дуже-дуже смачно. Прикрасила базиликом і готово.